Ліна Костенко.
Ой, не ходи,
Маруся Чурай. Уривок дев'ятнадцятий. Сповідь Марусі Чурай.
та й на вечори.
Насамкінець промовила таке. Якби ти добре в Бога попросила, то мали б ми ще й радість на віку. Твоя пішла б за гетьманського сина, а мій хазяйську сватав би дочку.
Чарівний,
А мати й слова.
кота дівчина,
Тільки почала чогось про мене дбати, як про хвору.
чорні брови ма,
Дивлюсь, і в церкву старістю пішла дорогою кружною через гору.
кота дівчина.
Питаю: мамо, хто це вам допік, що ви уже не ходите тудою? Я, каже, і стежку обминув їх бік і закроплю свяченою водою. Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Яка вас думка вже не полиша? Не служать очі на таке дивиться, щоб так двоїлась хлопцеві душа. Не вірте, мамо, Гриць такий хороший, він клявся, мамо, що навіки мій. Ой, доню, доню, їх до смутку грошей, то ж вишняки, то ж Галя, зрозумій. Але то ж Гриць, і я, то ж ми з Грицем. Та він же в світі отакий один. Він, мамо, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо? Дим. Хіба наш батько ласий був на гроші? Хоч таляр він у вузлик зав'язав, хіба ж не ви були в Золотоноші єдине золото, яке він там узяв? Ох, не рівняй! Роти в людей, як верші. Ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих, що умирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жить. А я чуток не дочувала, втішала матір попервах, але й сама вже відчувала, щось правди є в її словах. Кого діждалась? Парубка чи воїна? Чому не йде? Здавалося, в ті дні моя любов прогіркла і перестояла. Вже скоро душу випалить мені. Я ж так боялась підлості і бруду. Гули думки, сколошкані, як рій. Сама нічого, якось перебуду. А що скажу я матері старій? А мати знала. Мати все вже знала.
Снує чутки нещастя, як павук. Не дорікала, не випоминала, а тільки все їй падало із рук. А раз сказала з розпачу гіркого: є ж лицарі у нашому краю, о Боже мій, на кого ж ти, на кого збагнітувала молодість свою? Мені немов полегшало відтоді. Зболілася, відмучилася, годі. Спинити Гриця не зробила й спроби. Ходжу, хитаюсь, як після хвороби, і хоч би злість яка чи ворожнеча, нема нічого. Пустка, порожнеча. Усе жаліла я його чомусь, або до Галі мислями звернусь. А може, хто зна, може, так і треба, бо хто я, Галю, проти тебе? Ти Вишняківна, рід у вас гучний, таких родів не густо у Полтаві. Твій батько, Галю, чоловік значний, у нього жінка ходить в златоглаві. Він не якийсь, він сам собі вишняк, у нього скроні в срібній папороші. Буває так, що слава на дурняк, а в нього слава за великі гроші. Йому добро саме іде у двір, і сад рясний, і нива хлебодарна.